У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає. Ще нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий час у тебе, та й опустить пазурі в печінку, і не благай, не вмовлять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точать.
Зосталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук несе косу в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед-горілку поступцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий. Нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як то море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляжу в чужу землю, в чужій домовині.
Oh, bury me, then rise up and break your heavy chains, and the water with the tyrant's blood, and the freedom you have gained. And in great new family, the family of free, with softly spoken kindly word, remember also me.
Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. О, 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 моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи мої, думи мої, мої думи, думи мої, думи мої, мої думи, думи мої, думи мої, мої думи, думи мої.